дев'ятнадцятого грудня вітаємо усіх причетних з Днем адвоката України. Бажаємо твердості духу, ясності думок та впевненості у власних силах. Нехай кожне слово буде влучним, кожен аргумент переконливим, а правда завжди стоїть на вашому боці. Нехай професія приносить не лише відповідальність, а й гордість за обрану справу, повагу колег та вдячність людей. Бажаємо міцного здоров'я, терпіння, наснаги, Божої допомоги та щасливих моментів поза роботою. Хай у житті буде більше радості, тепла і світла. І в подарунок прийміть цю музичну композицію.
Це особливий день для тебе. Своїй удачі ніжно посміхнись, посміхнись. Бо зорі падають із неба, бо зорі падають із неба, що мрії всі твої збулись, збулись. Вітаю, вітаю, бажаю, бажаю, душа, щоб як квітка у щасті цвіла. Вітаю, вітаю, бажаю, бажаю, щоб радості мирі родина була. Вітаю, вітаю, від серця бажаю, нехай захищає молитва свята. Вітаю, вітаю, і всього бажаю, я щиро на довгі щасливі літа. Життя хай буде на, на, наче свято. Сім'я пишається твоїм ім'ям, твоїм ім'ям. Добра та успіхів багато, добра та успіхів багато, здоров'я й довгих днів твоїм батькам. Вітаю, вітаю, бажаю, Бажаю, душа, щоб як квітка, у щасті цвіла. Вітаю, вітаю, бажаю, бажаю, щоб радості мирі родина була. Вітаю, вітаю, від серця бажаю, нехай захищає молитва свята. Вітаю, вітаю, і всього бажаю, я щиро на довгі щасливі літа. Вітаю, вітаю, бажаю, бажаю, душа, щоб як квітка, у щасті цвіла. Вітаю, вітаю, бажаю, бажаю, щоб радості мирі родина була. Вітаю, вітаю, від серця бажаю, нехай захищає молитва свята. Вітаю, вітаю, і всього бажаю, я щиро на довгі щасливі літа.